Мене нічого не цікавить. Приїжджайте і міняйте мені весь паркан. З такими словами звернувся до нашої менеджерки один з клієнтів. Причина, на його думку, колір цегли виявився місцями світліший, аніж мав би бути. Ми хочемо чітко та професійно пояснити, як працює система відповідальності у сфері виробництва і монтажу облицювальної цегли. А також, що ми, як лояльний офіційний виробник, робимо понад норму, виключно з поваги до наших клієнтів. Перше. Допустимі відхилення та норми кольору. Згідно з технічними вимогами ДСТУ БВ 2761 від 2008 року для гіперпресованої цегли допускається до 5% виробничого браку в межах однієї палети. Варіативність відтінку в межах однієї партії. Це нормальна і передбачувана ситуація для виробів, що виготовляються з природних компонентів, наприклад, мармурової крихти, білих цементів і пігменту. Тому в усіх інструкціях виробника зазначено, цеглу необхідно брати з різних палет і чергувати під час кладки, щоб уникнути візуального розшарування кольору, створити збалансований природний узор. Друге, особливість колірної лінійки ColorMix. Багато позицій Brickland виготовляються в системі ColorMix. Це цегла, де 2-3 кольори перемішуються хаотично прямо в процесі формування виробу. Так формується складна декоративна текстура, яка не повторюється від цеглини до цеглини, від палети до палети. Це не дефект, а конструктивна особливість дизайну. Відповідає найкращим європейським практикам та нормам. Тому ключова вимога: при укладанні міксованої цегли категорично не можна класти одну палету за одною. Потрібно чергувати. Це обов'язкова частина монтажної технології, і саме на цьому наполягають як виробники, так і технічні регламенти. Третє. Межі відповідальності виробника – це цегла до монтажу. Ми, як офіційний виробник, відповідаємо за якість виробу, тобто товару до моменту його встановлення в стіну. Це закріплено законом України про захист прав споживачів, загальною практикою будівельної галузі. Після монтажу відповідальність за кінцевий вигляд, рівномірність кольору і техніку укладки переноситься на підрядника і замовника. Навіть якщо цегла виявиться з незначним дефектом вже у стіні, це вже зона відповідальності майстра, який не відсортував її перед кладкою, і замовника, який не проконтролював процес. Ми часто йдемо на зустріч клієнтам, навіть понад норму. Якщо є сумніви щодо кольору чи незначні відхилення, ми можемо надати цеглу на заміну з наявного складу. Але заміну ми надаємо в якості матеріалу. Доставку та логістику організовує клієнт. Роботи з демонтажу, заміни або зняття зі стіни не в зоні нашої відповідальності. Це стандартна практика, закріплена в законах, зокрема Законі України про захист прав споживачів. Виробник не відповідає за некваліфіковане використання або монтаж продукції. Четверте, що каже закон у спірних випадках у разі виявлення дефекту.
Ви маєте надати зразки цегли на експертизу. Виробник має 10 робочих днів на перевірку. У випадку підтвердження надається заміна матеріалу, а не робіт чи демонтажу. Більше того, за чинною нормою замовник зобов'язаний надати документи на підрядника, тобто показати, що роботи виконував сертифікований майстер або ліцензована компанія. Якщо цим займався умовний сусід Вася, жодна юридична експертиза не буде на боці замовника. Ми не просто завод, ми команда, яка поважає клієнта. Попри все вище вказане, ми в Brickland часто йдемо на зустріч. Ми замінюємо цеглу, навіть якщо формально це не гарантійний випадок. Ми приймаємо рішення без офіційної експертизи, довіряючи слову клієнта. Надаємо супровід рекомендацій для об'єктів на будь-якому етапі. Але ми також просимо відповідального ставлення і з вашого боку. Ми завжди дамо якісну цеглу, сертифікат, технічні рекомендації. Але якщо ви не контролюєте майстра, якщо ви кладете палету за палетою без змішування, якщо не дотримано технології, тоді навіть найкращий продукт не гарантує ідеального результату. І шостий висновок. Цегла – це продукт, а краса кладки – це процес. Ми гарантуємо якість продукту, але результат залежить ще й від рук, які його укладають. Тому ми завжди просимо завжди читати наші інструкції, консультуватися з нашими менеджерами, не знецінювати працю виробника через помилки підрядника. Ми поважаємо своїх клієнтів, завжди готові вислухати, знайти рішення і надаємо підтримку навіть там, де формально не зобов'язані. Але водночас ми очікуємо взаємної поваги, дотримання технології, відповідального ставлення до процесу монтажу. Бо Brickland – це не просто виробник цегли, це система, яка працює, коли кожен бере на себе свою частину відповідальності. Отож, з нас надійна, перевірена, естетична цегла, з вас контроль сертифікованого підрядника чи майстра, технічний контроль і виконання рекомендацій.